Таку акцію, яку ми зробили, знайти таку ціну можливо, але треба пошукати. Бо якщо буде дешевше, я думаю, що буде якийсь подвох. Це я говорю, друзі, про ось такі вбудовані мікрохвильові, і зразу хейтерочкам показую, що потім вони мені не писали нічого в коментарях. Germany. Це Günther Hauer, друзі. Відома фірма, відома марка побутової техніки. Чорний гарний колір, це все в плівці. Основну плівку я для відеоогляду зняв. Є велика кількість ось таких вбудованих мікрохвильових, і ми зробили одну з найкращих цін на ринку. Мікрохвильова всередині, як ви бачите, з нержавіючої сталі, йде підвісний гриль, великий дисплей, є розморожування та багато автоматичних функцій. Ширина шістдесят чудово підійде під ось такі гарні духові шкафи. Буде дуже гармонійне поєднання. Ціна даної мікрохвильової печі вісім тисяч п'ятсот гривень. Привезли велику кількість, розпродуємо. Відправляємо новою поштою, запаковані вони дуже якісно в ось таке упакування. Всередині йде, звичайно, що плівка, пінопласт, доїжджають безпроблемно, без ніяких пошкоджень. Для замовлення телеграм в шапці профілю, також закріплений телефон на основній, на основній сторінці Тіктоку. Телефонуйте, відправляємо новою поштою, надаємо гарантію.